В цьому відео ми розберемося, як можна здійснювати навігацію у нашому вікні 3D-вигляду. Тому що нам треба часто об'єкти бачити з різних сторін, в різних виглядах, на різних відстанях і так далі і тому подібне. Тому от якраз ми зараз з вами в цьому відео це і розберемося. І так, зміна перегляду вигляду сцени. В нас є тут такий інструмент, який називається гізмо. І якщо ми підійдемо до якоїсь осі координат, зажмемо ліву клавішу мишки, то відносно цього ми будемо змінювати от наше положення. От. Можемо обертати сцену так, щоб об'єкти, які на ній були, нам були зручно видно. Також це можна здійснювати за допомогою додаткової цифрової клавіатури вгору вниз, от вниз, от вгору обертання. А також вліво і вправо з допомогою цифр 4 і 6. Ну і самий, напевно, простіший спосіб, але який вимагає трошки навиків, це зажати ліву клавішу мишки. І от коли її водити, тоді ми можемо обертати з вами сцену так, як нам буде добре. Далі зміна вигляду масштабу. Це не означає, що змінюються фігури, розміри фігур. Це тільки зміна масштабу. І так, перше коліщатко миші. От якщо його просто покрутити, то об'єкти, які ми бачимо, будуть збільшуватися або зменшуватися, тобто їхній масштаб. Або натискаючи на клавішу плюс або мінус на додатковій цифровій клавіатурі. Ну і також за допомогою цього інструмента, от коли ми на нього натиснемо лівою клавішою мишки і поведемо мишку от сюди, не відпускаючи її, ми можемо змінювати масштаб наших відображення нашого малюнка. Далі початок координат. От цей інструмент, от він. Якщо ми натиснемо на нього і знову таки, от ми будемо рухати сцену от взад-вперед. Швидше це можна робити, якщо зажати Shift і колесико мишки, і тоді ми теж можемо переміщати нашу клавішу, нашу сцену, ніби змінюючи от положення центра координат. Так, далі. Ми з вами будемо про це говорити трошки пізніше. Я вже сказав, що на нашому сцені є такий об'єкт, який називається камера. Тобто те, що бачить камера, те ми можемо з вами зберегти у вигляді вже зображення, яке буде кінцевим після того, як ми створимо всі об'єкти, розфарбуємо їх, надамо їм текстури відповідних і так далі. Для того, щоб можна було побачити, який буде вигляд з камери, натискаємо або на оцей значок. От він, бачите, наша камера показує, що вона бачить.
Або натискаючи на 0 на додатковій цифровій клавіатурі. От, натиснули, ми бачимо от оце. Далі. З камерою можна робити такі самі дії, як і з будь-якими іншими об'єктами, в тому числі і з допомогою от цієї панелі трансформації. От бачите, ми рухаємо, і ми можемо таким чином налаштувати, як об'єкти потрапляють. От, наприклад, ми отак от зробили. Бачите, не всі об'єкти потрапили в камеру, але якщо ми будемо змінювати оці показники, то наші об'єкти будуть також потрапляти в камеру. Ну і грубе налаштування камери. Ми теж можемо виділити камеру і от можемо її обертати. Ми тут приблизно бачимо, куди вона буде дивитися. Тут ми можемо її змінювати, її розміри. От тепер давайте глянемо, що у нас вийшло. От коли ми на 0 натиснули. От. І, наприклад, знову повернули от наші об'єкти. От вони потрапили в камеру. Другий раз натиснувши на 0, ми з вами вийдемо в звичайний режим. Далі. Є два способи відображення об'єктів. Є так званий ортогональний, тобто от оцей, який зараз включений. Він цікавий тим, що, дивіться, об'єкти, які знаходяться ближче біля нас, нам здаються більшими, а об'єкти, які знаходяться далі від нас, нам здаються меншими. Ну, ми це прекрасно знаємо, це так зване відображення у вигляді перспективи. Ну, але для того, щоб створювати зображення, часто нам треба просто мати об'єкт, щоб він у всіх напрямках мав одинаковий вигляд. От переключення здійснюється от з допомогою цього інструмента. Або з допомогою цифри 5 на додатковій цифровій клавіатурі. Далі, для того, щоб правильно розташувати об'єкти, нам треба вміти швидко переключатися між виглядами. Тобто вигляд зліва, справа і зверху. Для того, щоб можна було швидко це робити, знову ж таки можна скористатися додатковою цифровою клавіатурою. І так, якщо ми натиснемо на 1, ми бачимо вигляд спереду. Якщо натиснемо на цифру 3, бачимо вигляд справа. Якщо натиснемо 7, бачимо вигляд зверху. Ну і 9, бачимо вигляд з другої сторони. Для чого це потрібно? Ну, наприклад, на деяких виглядах, ну от, давайте от отак поставимо. Так. От. Бачите, складається таке враження, що кулька знаходиться дуже близько до нашого об'єкта. Що кулька знаходиться дуже близько до нашого об'єкта. Але якщо ми подивимося от з інших виглядів, то бачимо, що це не зовсім так. Ну і тепер ми можемо, наприклад, підлаштувати її. Ну, але це простіше, коли ми бачимо зразу от готовий вигляд зверху. Бачимо тепер, що кулька точно торкається нашого об'єкта. І от тому такі перегляди дуже важливі.
Так, далі ми можемо на нашому вікні розташувати зразу всі чотири вигляди нашого об'єкта. Для цього треба натиснути клавішу Ctrl, Alt і англійську букву Q. І от ми бачимо вигляд зверху, вигляд спереду, вигляд такий, як ми бачили на нашій сцені, коли ми вікно не розділили на 4, ну і вигляд. І тепер ми можемо працювати кожен із цим виглядом. От дивіться, якщо ми десь будемо щось змінювати, то відповідно це буде змінюватися і на нашій, зразу на всіх сценах. От. Тому так часом зручно користуватися. Якщо ми Ctrl-Alt і Q натиснемо ще раз, ми повернемося до звичайного режиму відображення.